Доброго дня, малята! Сьогодні ми познайомимося із зимою. Хтось постукав до нас у віконечко. Це зима. Подивіться, це сніжок. Білий, холодний і легесенький. Взимку падає багато-багато снігу. Мороз щипає щічки. Дерева без листочків відпочивають. Дітки, давайте з вами трішки порухаємося. Сніжинки летять, ручки вгору й вниз. Ліпимо сніжок, крутимо долоньками. Кидаємо сніжки, легкий рух уперед. Гріємо ручки, потерли долоньки. Малята, давайте з вами пограємо у гру, що буває взимку. Подивіться уважно на картинку. Зліва те, що буває взимку. Сніг, теплі рукавички. А справа те, що буває влітку. Яскраве сонечко, зелена травичка. Покажіть пальчиком, де зима. Вірно, зліва. А тепер покажіть, де літо. Вірно, дітки, літо справа. А тепер потренуємо наші голосочки і повторимо зимові звуки. С. Як зимовий вітер. Х. Видихаємо холодне повітря. Пух, пух, пух. Сніжинки падають м'яко на землю. Чудово повторюєте. Сьогодні ми дізналися, що взимку холодно, падає сніг і дерева стоять без листочків. Ви були дуже уважними. До нової зустрічі, малята!